Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли, друзі, ми в SpongeBob Tower Defense. Ну і в общем-то, в мене є 100 гемів, і можемо попробувати вибити якогось нового тіпочка. Давайте подивимося, що нам випаде, і нам випадає Патрік. <laughs> На жаль, не пощастило, не пощастило, але то не є проблемою, тому що до нас зайшло велика купа підписників. І ми зараз разом із ними попробуємо зайти в той складний режимчик, який у нас відкрився. Так, значить, що ми робимо? Ми переходимо на новий акт, акт номер 2. І, в принципі, I'm ready, I'm ready, купа підписників заходить до нас, так? А чому вони не можуть загрузитися? Лише один підписник загрузився чомусь. Ну ладно, <laughs> поїхали, поїхали пробувати. Так, ну і що ж, в принципі, дивись, ми загрузилися. Давайте же ж відразу будемо ставити з вами бабушку Спанч Боба. Ну і, в принципі, також можемо поставити собі ось такого ось дядьку. Давайте десь його, в принципі, давайте десь, може, такою посерединці поставимо. Бемс. Все, в принципі, включаємо full autoskip. Треба зараз тільки зайти в налаштування і увімкнути autoskip. Все, включили autoskip. Тепер будемо пробувати старатися проходити новий акт. В принципі, у нашого підписника 15 level, і по ідеї в нього повинна бути прям велика-велика купа сильних, сильних юнітів. Ну, в принципі, оцей Джим сам по собі непоганий. Реально, в нього дуже, дуже, дуже багато урону. Це по-перше. А по-друге, в нього прокачка, ну, прям дуже дешево коштує. Я би даже так би це назвав би. Так, ставимо ще одну бабушку, бабушку Спанч Боба, та й в принципі дивися. Поки що оця армія бабушок <laughs> просто з усім справляється. Реально, прям дуже з легкістю. З легкістю просто проходимо це все діло. Так, ну і що ж, дивись, в мене є 500 баксів. Давай-ка ми поставимо ще одну бабушку, або. А, ладно. Я думав, що ми вже їх встановили просто по максимуму, але оказується, що ні. Так, дивись, два считати. Так, в мене вже є 4 бабушки. 4 бабушки, <laughs> точніше, а не бабушки. <laughs> Так, треба ставити Джима. Давайте Джима ми поставимо ще одного. В принципі, дивись, в нього по урону 80. У бабульки лише 49, а в Джиму уже сразу 80. Плюс до цього всього ми ще ж його підкачаємо. В нього і ренджа буде дуже велика, і урону дуже багато. Тому Джимів треба нам по-любому ставити. Кстати, мені може ще буде оцього ставити. Сквідварда, да, оцього з бровою. Якщо не помиляюся, він в мультику був супер-супер багатим. О, кстати, ось підписник нам пише, що скоро обнова з трейдами. Оце, кстати, буде цікаво. Оце реально буде цікаво подивитися, як воно взагалі буде це все реалізовано. Так, кстати, у нас вийшов бос. У нас вийшов бос. Цей голландець, якщо я не помиляюся, да? І поки що дивися, поки що наші бабушки його навіть не дамажать. О, все, урон пішов. Урон пішов, і, кстати, непогано, непогано ми його і виносимо. Правда, рівень складності, ну, прям самий-самий легкий, по ідеї, я вибирав. Ви пам'ятаєте, ми вибирали з вами чи hard, чи. Да, вроді hard вибирали. Ми з вами вибирали hard режим, і пройти було там, ну, Просто майже нереально. Так, у нас є 500 баксів, давайте підкачаємо нашу бабушку. І так, що в мене по бабульках? Ну, треба ще одну, да, получається? По ідеї, що так. Треба підкачати ще одну бабушку Спанч Боба. Та й, в принципі, усі бабульки в мене будуть підкачані по одному разочку. Ну і поки ми валимо цих анчоусів, друзі, от не полінуйся, не полінуйся, спустися в коменти, напиши якийсь крутецький комент, якийсь класний режимчик, і, можливо, саме його я в наступний раз і запишу, да? Також в мене є мій телеграм-канал, де я часто опубліковую якісь розіграші і оголошую, звісно ж, про виход нових відосів. Тому, якщо ти будеш нашим учасником, нашим бандитом в нашій банді, ти по-любому не пропустиш ні жодного відоса. Так, давай-ка підкачаємо Джима, бо тут ось швидкий анчоус прям пробігає, кстати. Ладно, бабушка задефала, давайте Джима ми. Давайте кожного Джимчика ми підкачаємо по разочку, щоб в нього зменшився трішечки cooldown, да, в майбутньому. Ну і, звісно ж, збільшимо йому просто урон. Так, треба нам ще, виходить, 120 коїнів. Так, бемс, все, Джима підкачали. Так, в мене є 400 баксів. Що я можу зробити? Ну, можу поставити ось такого Сквідварда за 400, або ліпше за все, мені здається, підкачати Джима, да? Тому давай-ка ми будемо спочатку Джимчика і підкачувати. Так, вийшов у нас знову цей голландець. Наш Кент поставив ось таку ферму. Вона йому, по ідеї, ще й бабки приносить, якщо я не помиляюся. Хоча можу й помилятися. Так, значить, давайте підкачаємо Джимів. Я хотів підкачувати наших джимчиків, але, ну, прокачка в них по 470 баксів. Кстати, убили ми цього голландця, цього пірата. Було б прикольно, аби він був на своєму просто літаючому човні, да? Не просто він такий йшов, а прямо на човні собі плив. Було б реально дуже прикольно. Так, треба підкачати нам Джима. Джима треба цього підкачати прям по любасу. Бемс, бабето є, значить, підкачуємо його. Далі, в мене є отакі ось Фанкінсони, да, його звати. Його звати Фанкінсон. Так, він поставив, кстати, диви, у нього є такий юніт. Йо-моє, він ще у нього якийсь зачарований, да, ось у нього якась труба тут є. Походу, скоріш за все, що так. Так, давай-ка будемо ставити ось цього Сквідварда. Такого бемс, одного хочу поставити, хоча би одного. І подивитися, наскільки він буде сильний, коли ми його, друзі, з вами підкачаємо на максимум. Хоча поки що дивися, оці голландці справляються і без цього всього. Кстати, дивися, великий швидкий анчоус. Блін, щось ми з ним дуже швидко розібралися. Я би сказав, чересчур швидко. Так, що ж, в мене є, дивися, в мене є 800 баксів. Давай підкачаємо одну бабушку. Ну, і в принципі, все. <laughs> В принципі, все, бабла в мене більше немає. Тоді збираємо бабету і продовжуємо далі викачувати наших з вами юнітів. Так, ну і що ж, 15 хвиля, по ідеї, це вона має бути саме останньою. Давайте, значить, тратити бабки, підкачувати наших печенюшок оцих, да, бабушок далі. Давайте десь тут того, може, спереду поставимо ось цього Сквідварда. <laughs> Диви, який великий! В нього 17 тисяч хп. Оце він жорсткий. Мені здається, що без нашого напарника, скоріш за все, ми би з ним би просто не розібралися.
Зібралися, але вальнули. Все-таки вальнули і отримали сотку гемчиків. Сотку гемчиків, XP-шечку і 40 коїнів. Так, поїхали в лобі, і по ідеї мені зараз вистачає на один кейс. Давайте попробуємо. Попробуємо щось цікаве вибити. Можливо, нам і пощастить, і ми щось з вами виб'ємо. Так, мені треба сумони. Бемс, все, сразу телепортуємося до сумонів, відкриваємо кейс, і нам випадає з вами отакий ось Аквамен, чи що це він? Ну, по ідеї, якийсь супергерой. Ну, по ідеї, як да. Так, в мене є коїни. Куди я можу потратити свої коїни? У мене є ось такі ось батончики, які дають по 200 XP нашим юнітам. Це, звісно, все добре. А мені цікаво те, що в шопі можна купити якийсь кейс. Якийсь кейс за соточку робоксів. Так, а честери, кейси. Що я можу відкрити з них? А, дивися, получається, в нас є rare кейс, ось що з нього може випасти, да, з яким відсотком. Далі є легендарний кейс, з якого можуть випасти досить такі солідні, солідні, класні юніти. Ну і, звісно ж, є міфічний кейс, з якого можна отримати купу-купу крутих, крутих юнітів. Бачу, там є пан Крабс, Планктон, Рибка, є Кривулька Боб, якщо не помиляюся. Якийсь із серій був такий персонаж. Так, це у нас якийсь АФК Рок, типа до Патріка ми завідуємо в гості. Мене цікавить, друзі, трейдплаза в мене зачинена, да? Ну, да. Трейдплаза поки що для мене недоступна. Тому давайте підемо ще підфармимо. Підфармимо разом із вами трішечки грошей. Давайте спробуємо обрати hard. Hard режим. В принципі, I'm ready. З нами залітає знову ж той самий підписник. Поїхали. Давайте попробуємо пройти hard режим і підфармити собі трішки більше гемів. Так, ну що ж, в принципі, залетіли ми в каточку. Я думаю, що тактика особо наша не змінюється. Ми просто встановлюємо з вами наших бабульок, які будуть розносити цих анчоусів. В принципі, включаємо full autoskip. Наш напарник чомусь не вмикає його. Ну, то ладно. І поставимо ще плюс зверху ще й Джима. Все, в принципі, початкову команду я свою встановив. Hard режим, розвалюємо, let's go. Так, анчоуси по 470 хп. Ну, в принципі, я думаю, що повинні справлятися. Повинні справлятися прям по-любому. Так, інформація. Так, у нас вийде бос. В принципі, за це ми отримуємо. А, це за звичайний режим. Ми з вами зможемо отримувати ось такі ось ніщачки, да? Можна це так назвати. Так, і слухай-ка, я замітив те, що, ну, на цьому режимчику у нас уже анчоуси починають проходити прям дуже-дуже далеко. Тому нам би бажано якомога раніше встановити своїх оцих бабушок, да, Спанч Боба. Та й в принципі, тоді, по ідеї, у нас ніяких проблем не буде, бо поки що реально складно. А по правді, я пішов в hard режим, тому що <laughs> з надією того, що у нашого підписника є класні юніти, і у нас вийде це трішечки поабузити, да? Тобто себе прокачати якомога швидше. Так, слухай-ка, анчоуси, ну, проходять занадто далеко. І мені це реально не подобається. Можна поставити Джима, в принципі, як варіант, от того тако, да? Але дивися, швидкий анчоус, ну, просто у нас проходить. Швидкий анчоус, ну, <laughs> я не знаю, що з ним робити. Так, наший поставив тут бабушку, але <laughs> <laughs> Бабушка особо ніякої ситуації не змінює. Так, і купа-купа анчоусів починає просто, друзі, у нас пробігати. Давайте поставимо Джима, напевно, давай-ка десь отута ще собі, да? І поставимо ще одну бабушку. Я думаю, що цього буде достатньо. Оп-оп-оп. Да, в принципі, вальнули. В принципі, з горем пополам вальнули. Що в нас тут? Тут у нас халепа. Тут у нас реально халепа, і, кстати, треба. А, тут, в принципі, йде ось великий анчоус, тому, в принципі, оці мої два юніти там його задефують потім. Так, в мене є 200 баксів. Що я можу за 200 баксів зробити? Ну, максимум, що я можу зробити, це поставити Джима. Бемс, ставимо Джимчика і ще треба поставити бабушку. Треба поставити бабушку, і дивися, ось швидкі анчоуси, ну, прям чересчур швидкі. Так, давайте ставимо десь, наприклад, я не знаю. Давай тут отаку бабушку поставимо свою. Бемс. Так, чому вона не встає? А, у мене максимальна кількість бабушок. Поняв. Поняв, питань нема, питань не маю. Давайте поставимо оцього Сквідварда. Так, ставимо цього Сквідварда, підкачуємо його разочок. І що в нас? Ну, в принципі, по ідеї, бабушка із Джимом повинні справитися з цими двома анчоусами. Так, тут швидкі анчоуси у нас також потихеньку, помаленьку пробігають. Але оцього камбала, що це в нас? Флац його звати. Він у нас проходить. В нього, ну, забагато хп, 2,5 тисячі, і, скоріш за все, з ним ми, ну, напевно, що не справимося. Давайте поставимо ще одного Джима. В принципі, Джимів багато не буває, як говориться. Так, цього Флатса ми, ну, вроді як, потихеньку, помаленьку дефаємо. Так, слухай-ка, а в цього тіпа то радіус то великий. Реально великий. Але оцей тип у нас по ходу прям реально проходить. Так, в мене є 600 баксів. Давай ми підкачаємо своїх печенюшок. Бемс, підкачуємо бабушку Спанч Боба. І, слухай-ка, в боса 6 тисяч, 6,5 тисяч хп. Як його дефати, чесно, я <laughs> просто не в курсі. Давай щось робити. Давай поставимо з тобою ще одного такого Сквідварда, в принципі, да? Як варіант. Як варіант треба. І в мене є 500 баксів. В мене є 500 баксів, давай ще його підкачаємо разочок. Так, фласів ми, слухай-ка, майже, кстати, убиваємо. Вумбо анчоус! А, тебе не забагато хп, братуха? Тут в мене боси вибігали з такою кількістю хп. <laughs> А в тебе ще чересчур багато. Так, в мене є 500 баксів, треба срочно їх тратити, треба тратити, я не знаю, прокачати бабушку Спанч Боба і що? І що, і що? В мене є ще одна не прокачана, в мене джими не прокачані. Друзі, грошей просто нема. Просто немає грошей, щоб якось це все лихо дефати. Так, давай Джима. Джимчика треба було би підкачати. Давайте одного підкачаємо. В принципі, другого можна підкачати, як варіант. Ну і треба нам би бажано цих бабульок прокачати. Давайте оцього Джима ми, в принципі, можемо продати за 75 коїнів. Далі я пропоную його встановити. Ну, давай-ка тута. Давай тута. І зараз підзбираємо трішки грошенят, щоб його, звісно ж, теж підкачати. Бо імпакту, мені здається, він вносить побільше, ніж ця бабушка. Хоча ця бабушка б'є по радіусу. Тому що ліпше буде, чесно, я не знаю, дивися. Так, тут, ну цей анчоус прям по-любому пройде. Цього боса, можливо, ми ще якось і задефаємо. А ось цей його супер великий анчоус, ну, пройде прям по любасу.
А, так слухай, тут ще один іде. Вумбо Анчоус. Вумбо Анчоуси дуже сильні. Будемо за це знати. Так, підкачуємо, значить, Джима. Далі, треба було б підкачати ще би бабушку за 530. Все, бабки є, бемс, бабулечку підкачуємо. Так, стоп. У мене раз, два, три, і там в мене стоїть четверта. Так, а що у нас по нашій базі? 60 хп. Ну, в принципі, ще декількох анчоусів ми зможемо з вами пропустити, але далі уже не бажано. Джима, треба Джимчика підкачати. Треба 320. Бемс, бабки є, бабки не проблема, як говориться. Так, далі. Треба підкачувати бабушку, 760 коштує. Сквідвард 610 цей коштує. Давайте лучше Джима підкачаємо, він подешевше коштує. <laughs> Так, швидкого анчоуса ми цього, в принципі, вбиваємо. Вумбо. Вумбо, скільки в тебе хп? 1600. Ну, кстати, треба ще оцього Джима підкачати. Да? Бажано. Бажано. А його бажано продати вообще, слухай. Його бажано продати і поставив би я би його, напевно, скоріш за все, десь таку отутого тако, біля доміка Спанч Боба, біля цього ананаса. Разочок підкачаємо його. Та й, в принципі, хай помагає дефати тут спереді у нас. Так, в нас є майже 500 баксів. Давай, значить, ми підкачаємо свого Джима на третій рівень прокачки, да, його. Далі, великого швидкого анчоуса ми, в принципі, вроді потихеньку, помаленьку якось то й вбиваємо, але і складнощами. Прям реально з великими складнощами. Так, давайте підкачаємо бабушку Спанч Боба. Більше і більше в мене грошей немає. Кстати, можна поставити Сквідварда. Можна поставити нашого Сквідварда. Правда, грошей не хватає. Треба буквально ще трішечки. Ще чуть-чуть, і я зможу встановити цього юніта. Бемс, все, ставимо Сквідварда. Хай іграє на своєму кларнеті і розносить цих анчоусів. Так, вийшов Вумбо Анчоус, 5,5 тисяч хп в нього. Ну і в принципі, зараз йому Сквідвард повинен прям дуже-дуже гарно заспівати. Кстати, чимось він схожий до цієї бабушки, да, Спанч Боба, бо вносить він урону прям так, я би сказав би, що й непогано. Так, давайте підкачаємо когось. Давайте поставимо, підкачаємо Джима разочок, да? Нам би бажано ще би оцю Джима підкачати, бо цих трьох я вкачав. І залишається в мене ще. А, в мене ще два залишаються Джима. Один в мене тут, а ззаді стоїть, йо-моє. Прям складно. Реально, хард режим прям дуже складний. Хоч і в нашого підписника супер класні юніти, але чимось йому помогти прям конкретно мені прям дуже-дуже складно. Так, в нас є штука коїнів. Давайте підкачаємо, значить, давайте печенюшку разочок вкачаємо. Далі, я би ще би поставив би Фанкісона ще одного, да? Приблизно десь от того можна було б його поставити. Та хай вкидує. Хай вкидує хоч трішечки урону. Цікаво буде подивитися, наскільки сильний вийде у нас бос. От серйозно, це ж хард режим, як не як. Кстати, я би оцю бабушку, мабуть, вже би продав би. В принципі, вона там без толку стоїть. От серйозно. Давай-ка її десь тут того тако бемс поставимо. Та я думаю, що треба було би її ще би разочок, хоча б як мінімум, ну, підкачати. Так, вийшов Вумбо Анчоус, в нього було 10 тисяч хп.
Ні, ну анчоуси вже починають виходити прям дуже жирними. Давайте підкачаємо ще разочок бабушку. Так, наший поставив отакого ось акваменчика, да, супергероя із мультика. Так, і поставив ще одного такого пірата. Хорошо, у мене є 900 майже коїнів. Давайте тоді підкачаємо цю бабушку за 760. Ну і в принципі більше в мене грошей немає. Так, мені цікаво. Мені цікаво, скільки в мене стоїть фанкенсонів. Так, 1, 2, з цієї сторони 3, 4. А, так слухай, я вже встановив по максимуму. По максимуму юнітів, як міг. Тому нам бажано ще підкачати оцього Фанкінсона. Та й в принципі, виходить у нас бос, в якого 33 тисячі хп. Жесть! Ні, ну бос прям, ну я би сказав, прям чересчур сильний, вам не здається? І ще помимо цього, разом із ним виходить купа анчоусів. Надіюсь, що ми з ним, ну, справимося. Хоча, слухай, дивися, він тільки-тільки вийшов, і у нього вже залишається 10 тисяч хп. Тому, скоріш за все, ми реально пройдемо хардкор режим і зможемо відкрити ще один кейсик. Не знаю, кстати, можливо, в мене є якийсь квест на хард режим, да, в другому акті. Можливо, я ще якесь завдання паралельно виконую. Треба буде подивитися. Треба буде подивитися свої квести. Можливо, ще на халяву отримую якісь бонуси. Так, бемс, бемс, бемс. Джима прям дуже жорстко підкачали. 5 левелів. 5 левелів просто йому прокачало. <laughs> Оце реально жорстко. Заробили ще зверху, кстати, коїни, да? 60 коїнів заробили. Непогано, давайте підемо в лобі. І по ідеї за коїни я можу собі щось придбати. Треба щас прочекати. Треба щас прочекати, що я можу отримати. Так, дивись, в мене є 150 коїнів, в мене є 160 гемів. Так, містер Краб, що ти продаєш? А, ось куди ми можемо тратити свої коїни. Ми можемо купляти різні різні бафи. Coin boost, да. Можемо купити собі таку ракушку за 5000 коїнів. Мені здається, саме, саме круте це ракушка, бо вона вам дає змогу відкривати круті якісь ексклюзивні кейси. Так, давай потратимо своїх 100 гемчиків. Було б непогано вибити ось такого Манрея, да, міфічного юніта. Будемо надіятись на те, що він нам і справді, справді зможе випасти. Давайте подивимося на шанси. Секретний юніт. Поки що, ну, немає інформації на міфіка. На міфіка у нас 0,5%. Так, легендарний 1%, епік 4%, rare. Ой-ой-ой. Ну слухай, я би оцього хотів би. Скажений Віллі його звали чи як? Не помню, чесно не помню. О, оце ще прикольний, диви який. Слухай, тут прямо реально велика-велика купа цікавих, дуже, дуже цікавих юнітів. Я би ще би хотів би оцього рака. Ларі. Ларі, так. Кстати, я ж звати Ларі. Ти подиви, яка в нього кількість урону. 1100 ДПСу. Жесть. Так, ладно, давайте відкривати. Давайте відкривати, дивитись, що нам випаде. А випадає нам, кстати, новий юніт. Bubble Bass якийсь. Bubble Bass, і це у нас Uncommon. Ну, в принципі, давайте відкриємо юніти, поставимо Equibest, і, в принципі, <laughs> нічого і не змінилося. Так, а мені цікаво, а я ж можу Sale Units? І, кстати, так, включаємо Sale Mode і давайте продамо нам непотрібних, непотрібних юнітів. Я думаю, що рейри ми будемо, в принципі, з вами залишати, хоча можна одного і продати. І нажимаємо Sale. Бемс, в принципі, усіх непотрібних юнітів ми тепер з вами і продали.
Ну і на цьому наше відео доходить до завершення, тому, друзі, якщо вам сподобався даний відос, то підтримайте його своєю вподобайкою, ну, звісно ж, не забудьте про підписку на канал. А з вами, як завжди, був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.